Доброго раночку усім. Сьогодні вибрався на рибалочку на товстолоба. Хочу спробувати. Отут товстолоба ніколи не ловив. Та й, в принципі, я його ніколи ще й не ловив. Але цікава така доволі рибалочка на товстолоба. Та й доволі проста. Ну, що там, купити кубиків з молоком та клубникою і закинути поплавки, та й все. Тут, правда, є зелень, я читав, що, ну, це не дуже добре, тому що товстолоба може і не бути. Але будемо сьогодні пробувати. Тому подивимось, що воно з цього вийде. Так, друзі, розклався, в принципі, ось така от оснасточка. В принципі, все просто. Причепив, надів, закинув. Но є один нюанс. Я забув кукурузні палички. І це не добре. І це не дуже добре, я би так сказав. Але зараз будемо щось видумувати, напевно. Так, ну, треба зараз тільки розплутатись чуть-чуть і усе. В принципі, я вже розплутав тут все. Розплутати і надіти цей. Молоко в мене є. Це. Будемо пробувати щось думати. Так. Зараз повисить, підмотаємо його трошечки, щоб воно було повище. Та й, в принципі, все. Так, от підмотав. Тоді дістанемо цей штучку цю. Так, де я тут її купив, купив, купив. О, о. Так, о, молоко. Бачите? О. Таке. В принципі, наділи, да і все. І ось уся рибалка. Так, зараз. Ось, так, розплутав. Ось берете, ну, доволі легко. Відкручується та штучка із спиці для велосипеда зроблена. І закрутили, та і все, в принципі. Ось і готово. Грубо кажучи, зараз треба тільки придумати, що сюди надіти, щоб крючки. О, я придумав, що ми зараз сюди надінемо. Зараз я вам покажу. Я що придумав? Можна взяти велике пінотісто, воно там розтвориться і все. А потім крючочки впадуть. Ну, грубо кажучи, все. Отак. Робимо.
Так, отут. Головне його продирявити якось це пінотісто. О, готово, ля. Бачите, і палички кукурудзні замінив. А то я дома їх забув. І усе. Тільки вже на місці спам'ятав, що забув їх. Так. Так. Щось тут вже назаплутувалося. О, розплуталося. Так. Надіваємо його. Так, дивіться. Отак робимо. Тільки туньк. Готово. І другу так само. Тільки буньк. І готово. Ой, не бачите. О. А, бачите, нічого не працює. Ха-ха. От так от. Зараз я ж придумаю і продовжу. Якось так я викрутився з цієї ситуації. Взяв м'яке пінотісто. М'яке пінотісто взяв G-Stream Mix і надів. Та й, в принципі, все. Зараз будемо закидатися, та й все. О. Поїхали. Закидатися. Так, отут. Ох, я забув вже ж якір почепити. Почекайте, зараз я якір начеплю і продовжимо. О, усе начепив я якір. О. Готово. Ото ще би закинулась без якіра і поплавок би плавав б собі по Дніпру. І гуляв. Ха-ха. Так, ось. Давайте кидати. Еть, куди ми його кинемо? Кудись туди? О, туди кудись. Так. Так, от. Так, я не знаю, як там вам його показати. Бачите, вон там він. Вон там він, в принципі. Зараз все стоїть. Можна надягати.
Так. Зараз трохи піднатягнемо. Може, карась хоч клюне. Так, опускається, опускається, опускається. Ой, опускається ще. Так. Та що ж таке? Куди він там опускається? О, все, опустився. А, ні. От тепер опустився. О. Чи ні? Все, опустився. Ні, не опустився. Все, тепер опустився. Так, зараз я надіну другий поплавочок і будемо закидатися. Тут теж таким чином я обгортався. Тут пінотісто клубніка, солоденьке, ну, червоненьке тут. Пінотісто. Зараз візьмемо якір. І теж будемо закидатися. Той стоїть там так гарненько поплавочок. Ще, напевно, можемо зараз пружинку одну закинути, мені здається. Можна на карасика пробувати. Так. Ой. Так. Ну що, закидаємося. Теж кудись отуди. О. Он. Якщо побачите, то побачите. Не знаю. Чи побачите ви. Так, отут якось так. Так, опустилося там усе. Можна підмотати.
У мене чомусь два одинакові карповики стоять однаково, <laughs> а длиною вони різні. Так, впало там чи не впало? Цікава ситуація. Так, о, стоїть. Зараз трохи попустимо, та і все. О, готово. Трохи опустив. О, два поплавочка, я не знаю, чи видно вам, чи не видно буде. Опа, а де другий? Так, а де він? Вон. Ну, ви, напевно, не побачите. Але он ось так. Зараз закину фідер та й будемо продовжувати тоді. Очікуємо товстолоба. Так, все. Я розплутав. Зараз должно бути все покраще. Зараз ми будемо пробувати закидатися. Тут де кудись закинемось. Як завжди і все. Так, тут. Ну там, я думаю, вам видно. Недалеко закинув. Не до кліпси чуть-чуть. Ну, нічого, думаю. Так, підматуємо. Так. Тут знову всі возмущаються, що це грибний канал. Ну, нічого.
Ну так лобатый попадает.
Та я только прийшов.
А вообще.
<laughs> Не знаю.
Ну, я знаю, это никто не ловил.
Я теж не ловив. Так, все підмотали. Тут все є.
Так, все, є. Тоді будемо очікувати.
Туди не переміщатися. Вони зараз на воду вийшли, і потім часа через 4 тільки назад вернуться сюди.
Все, так. Очікуємо далі, будемо продовжувати. Друзі, пропікаю на карасика, вон там щось. І все. Будемо далі чекати. Так, друзі, є покльовочка. Не встиг вам тільки зняти. Клюнула на пружинку на этот. Пружинку на фідер. О, друзі, плотва собака, погляньте. Є. Є щось вже. Це добре. Зараз я вам її поближче покажу. Звичайна плотвичка. Ось так. Ми її... Ох, вона і клюнула собі у рота. Достати аж не можу. О, дістав. Так. О, вся грязна якась. Така обична плотвичка. Зараз ми її кинемо у садок, там у кінці подивимось, що ми наловили. Зараз буде перезакидуватися та далі очікувати. Поплавки як стояли, так і стоять, нічого з ними не сталося. Ну, тому будемо чекати. Друзі, перезакинувся я. Там краснопірочка лежить, будемо далі очікувати. Поплавки як стояли, так і стоять, нічого не змінилося, будемо очікувати далі. Друзі, знову є покльовочка, не встиг так знову засняти. Скоріш за все, опять плотва. Ну, тому що там щось так легеньке. Ага. Опять плотва. Знову плотвичка. Ну, така, яка й була. Зараз я вам її покажу. Опа. Щось плотвички одні клюють, нічого якось. І карасиків нема. Странно, ну ладно. Така маленька. Ну, ладошечна. Ну, закинемо її теж у садочок, потім подивимось, що ми там наловили.
Зараз будемо перезакидуватися і далі чекати. Тому поїхали. Поплавки як стоять, так і стоять. Нічого не змінилося з поплавками. Щось на них якось все сумно. Так, перезакинувся. На годиннику у нас. Ой. На годиннику у нас 10:24 було, зараз погляну. Так, на годиннику 10:24, будемо очікувати далі. Покльовочок, поплавки як стоять, так і стояли, змін 0. Я думаю, може, зараз товстолоб підійде і щось буде. Тому очікуємо. Так, вирішив я змінити трошки розстановочку. Переставив фідерок от туди, з цього місця сюди, карповички. З поплавки як стояли, так і стоять. Тільки то, що ми перше закидали на молоко, так щось ходить туди-сюди, йому пошатується. Ну, я думаю, це волни. Якщо б клювало, то клювало б уже прям, ну, знатно, я думаю. Ладно, тоді будемо очікувати подалі. Друзі, погляньте, що в мене клюнуло на поплавок. Така фігулька. Маленька. Ну, як клюнула, точніше, забагрилася. <laughs> Ну, вже є, подивіться, на поплавок вже щось є. Це теж добре. Зараз перезакину на поплавочок і будемо продовжувати очікувати. Так, друзі, збираюся потихонечку додому. Посидів на рибалці 3 годинки. На товстолоба так нічого й не взяло. Ну, хоча б там пару красноперок було. Ось такі дві маленькі. Та й все. Якось ось так. Ось така сьогодні вийшла у нас риболовля. Це було 3 годинки, не дуже багато. Зловили всього дві красноперки і все. Тому якось так. Усім до побачення та гарного дня.